Доброго дня, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про наш український віночок. Сідайте зручніше та слухайте уважно. На невеличкій клумбі, що знаходиться біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їхньою красою. Одного разу квіти посперечалися, за що їх так люди люблять та за ними так доглядають. Першою озвалася чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну доскональність. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність, промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко. А я для людей символізую красу та багатство, гордо відповів мак, що майорив серед квітів, неначе вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. Ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А ось я, розкішна лілія, дарую дівчатам красу та наділяю їх дівочим чарам. Аж тут озвався і могутній дев'ясил. Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я. А волошка, що нагадувала кольором синього неба, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. А ти, Мальво, чого мовчиш? Запитала волошка в ніжної, пишної яскравої квітки, що майорила на високому дужньому стебельці. Ти хіба не маєш сили, щоб подарувати свою красу людям?
Маю волошку, адже я несу в собі любов до рідної землі. Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили. От якби об'єднати та ще усім разом потім закружляти у неймовірному таночку. Який би я був вдячний тому, хто це зробить. Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельця, перев'язуючи квіти барвінком. Наталочка одягла його на голівку та закружляла у неймовірному таночку, відчувши захисну силу вінка та всю велику могутність квітів.